Так, всім привіт! Сьогодні 15 серпня, друга половина серпня місяця. Бджоли виганяють трутнів з вулика. А виганяють трутнів, це означає, що взятку немає. Отак. Що я хотів розказати? Все спочатку, да? Значить, 15 серпня. Буду оглядати зараз сімейку разом з вами. Покажу, який стан сімей. На рахунок взятку подивимося, чи вони щось приносять, якісь корма хоча б собі. Бо золотарник цвіте, але по-чесному ходив, так трошки дивився, то я зовсім бджіл на золотарнику не бачу. Не знаю, можливо, нектара зовсім не виділяє. Зараз відкриємо, подивимося, покажу, які я роботи проводжу, так як не за горами потрібно буде бджіл закормлювати на зиму вже. Тому зараз подивимося і покажу, розкажу, що я роблю з бджолами на даний момент. Я вчора переглядав свої сім'ї вже, це сьогодні другий день мій роботи на пасіці. То я вже приблизно ситуацію розумію, яка робиться сім'ями. Ну, але не буду забігати наперед, зараз все разом будемо дивитися і бачити. Так, перша рамка. Ну от, медку трошки вони були піднесли, запечатали. Наприск є, але його небагато. Ну, з цієї сторони теж є наприск, але тут взагалі навіть не почали ще вони його печатати. Ця рамочка взагалі сухенька. Бджіл немає, я неї відразу ж і забираю з вулика. Тут вона їм не потрібна, трошки щось там блистить. Так, ну тут теж трошки занесли, почали печатати. Цю рамку зараз заберу. До речі, оцю крайню теж тут трошки наприску, вона темненька, нехай з неї виносять той наприск і цю темну навіть на перетопку більш за все відправлю.
Так, ця рамка теж все наприск. Не повністю вся рамка, але трошки наприску є. І, до речі, ця рамка на вагу. Так відчувається, що є нектар в ній. Так, ця світленька, пустенька. Да, пустенька, легенька. Я її теж забираю. Ось ця рамка теж з наприском. Почали печатати. Я неї теж заберу з гнізда. А неї поставлю збоку. Зараз яке гніздо збереться на другому корпусі, а цю за заставною поставлю рамку, де тільки що забрав. Нехай той весь мед переносять собі в гніздо. Тоже все з наприском. Ну тут такий наприск повний, повний такий, видно, що стільники. Ах, як жалить. Іди ти. Цю рамку залишу покамість. Так, о, тут теж ось, я думаю, видно, блистить. Вся рамка з наприском. Не знаю, чи камера передасть, не передасть, але вся рамка залита наприском. Ну, можливо, золотарник щось починає давати. Не знаю, хоча трутня женуть. Ну, все одно такого взятка немає. Діло йде до осені, то вони його полюбе будуть виганяти з вулика. Теж забираю суш, біленька, світленька. На слідуючий рік підставляти як медову рамочку. Супер. Так. Цю рамку теж. Ну, тут наприску немає. Все запечатано. Я думаю, це навіть вони не принесли і запечатали. Ось останнім часом не приносили нектар. А це коли я відкачував мед після липи, вони просто його знесли до однієї кучі і ось так запечатали. Осушили рамки, принесли і запечатали, бо ніде наприску немає, суто запечатаний мед. Я цю рамку забираю, неї забираю в сховище, в апібудиночку в моєму випадку. І ця рамка буде навесні теж добра підставити, така світленька суш, зразу з медком. Супер буде для підкріплення якоїсь із сімей. Так, ну і крайня рамка. Я дивлюсь, вона з медом запечатана. Ну, це мед лишився теж ще, можна сказати, липовий. Бо я крайні рамки, коли качав, то я їх не відбирав.
Як бачимо, як завжди, до стінки вони заносять в останню чергу. Ну, а з цієї сторони рамка ось так запечатана медом. Ну, я неї поки ставлю, залишаю. Далі буде видно. Так, ну і ось ці рамки, де були з наприском повним. Ось як дана рамка повністю. Я їх залишаю поки що на другому корпусі. Так як бджоли ще вистачає, матка ще сіє, ще й гарно сіє. Тому я думаю, ці рамки до кінця місяця нехай ще постоять. Можливо, вони мені встигнуть ще щось за ці 2 неділі піднести в ці рамки. Ну і можливий такий варіант, що рамка 2-3 заберу на відкачку. Буде видно. А не принесуть, то вже як буде. Тоді буду ставити заставну, нехай вони цей наприск переносять в гніздо. Так, загляну. Давайте загляну ще разом в гніздо, подивимося. Хоча в гнізді нектар точно має бути. По-перше, я з гніздових рамок не відкачував мед взагалі. І по-друге, якщо бджоли несуть на другий корпус наприск меду, то в гнізді, значить, 100% є, бо вони в першу чергу тільки заносять нектар в гніздові рамки. До речі, оцю рамку світленьку, неї можна також забрати, так як в зиму такі рамки взагалі не підходять, вона світла. Неї забираю, а на її місце зараз якусь виберу темнішу поставлю. Можливо, з цього другого корпусу зараз якусь рамку відберу і поставлю вниз. Тоже рамка, ну тут щось трошки наприск. Мед тут сухо. Ну, ось гніздова вже рамка з печатним розплодом, зверху мед, знизу розплід все. Матка сіє, працює. Та ж сама картина, але тут тільки трошки менше меду, тут практично все печатний розплід. Ставлю.
Ну, є наприски. Є, дуже його мало, але видно, що бджолам кормів вистачає. Вони більше нектару приносять, ніж його з'їдають, бо щоб кормів не вистачало, то не було б і наприсків. Сиділи б тоді голодні, а так ще щось вдається навіть і відкласти на потім. Ну, рамки кормові тут взагалі легенькі, піднімаю. Легенькі, дуже мало тут нектару, хоч я ж кажу, я навіть і не відкачував. Ну, був період оцей після липи, коли взагалі взятку не було, і бджоли суто з'їдали те, що я їм був лишав. Трошки починають підносити. Надіюсь, я ж кажу, ще до кінця місяця щось вони принесуть. Верес зараз зацвів. Є тут в мене небагато його, але долітають, беруть. Ну, це золотарник. Не знаю, як надалі буде виділяти нектар, поки слабенько. Щось є, але слабенько. Так, складаю гніздо. Далі нема сенсу дивитися. Головне, що матка сіє, а з кормами розберуся. Сімейку свою переглянув. Намагаюся робити дуже швидко, так як зараз медозбір вже такий несильний і можуть бути напади бджіл. Рамки з наприском меду зараз відношу трошки подальше від пасіки, від вуликів, щоб не спровокувати той самий напад, так як зараз активно бджоли будуть налітати на ці рамки, їх осушувати, забирати наприск. З 12 рамок залишив на другому корпусі поки що 4 рамки, вони там такі повні на наприск багато. Ще в них є 2 недільки для того, щоб донести туди, можливо, і запечатати той нектар. Якщо запечатають, я буду задоволений. Якщо не запечатають, наприск буде, я просто-напросто їм віддам його, нехай забирають, переносять вниз сюди в гніздові рамки. Так як в гнізді теж небагато меду. Хоча я гніздо абсолютно в цьому році не чіпав, не відкачував. Ну, але після липи в нас взяток повністю завершився, був, можна так сказати, і вони більше меду з'їдали, ніж приносили, тому там така мала кількість нектару. Ну, але нічого, зараз ніби ситуація покращується, щось вони і можуть собі на потім відкласти. Наприски є, значить бджоли не голодають, щось собі підносять. Буде видно, буду бачити вже по ситуації. 2 тижні в них є попрацювати, ну а там Тоді вже піду буду переглядати і бачити вже остаточно, яка ситуація, що кому, якій сім'ї скільки потрібно кормів, кого підгодувати, в кого забрати можливо, хоча я на це не надіюсь, але все може бути. Воно зазвичай меду немає, немає, через тиждень приходиш, повні рамки меду, тому ситуація змінюється в вуликах дуже швидко. Все, я працювати, всім дякую, хто додивився до кінця, до наступних відео.